Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пройшов у нас нарешті невеличкий дощик за три дні аж цілих дев'ятнадцять міліметрів. Ну, хоч щось, чим взагалі нічого. І вирішив я показати вам пшеничку свою, яка одна із ділянок нормальна, ну дві ділянки нормальна, третя там, звісно, понос великий. Ну нічого. І хочу вам, друзі, розповісти коротенько про ціни, але зараз покажу вам пшеничку, а потім розкажу ціни на пшеничку, кукурузу, які зараз соняшник. Що по пшениці? Ну, пшениця, скажімо, непогана. Е, є місцями отакі ось чомусь жовті листочки появилися. Але скажуть, що і за вологи, ні, друзі, не за вологи, це точно. Чому не за вологи? Тому що це появилося отаке після дощу первого, що був ось о три дні назад дощ. Він поморосів там, да, він випало там три чи чотири міліметри було, але все одно він був. І після нього появляються, ось дивіться, отакі риженькі п'ятна. Бачите, як вона? І це сто відсотків, друзі, після дощу. Це все після дощу сто відсотків, бо обратив внимання на це і не було цього, а зараз є. Казали, що вона рідка. Друзі, ні, вона не рідка, куди її тут густіше. Ну, вона не дуже тут рідка, така пшеничка. <clears throat> По пшеничці підкормили були карбамідиком, потім сівалочкою внесли. Потім, друзі, підкормив ще разочок, був карбамідом по листу, давав по сім кілограм. Дав був підживлення від антистреса, всього там давав трошки по два літри. І все. І на цьому ми завершили, тому що була в нас, друзі, велика спека і не захотів я ризикувати, щоб не було біди. Але все одно ось появилася така хрень. І якби я не знаю, в чому це суть, але це сто відсотків було після дощу. Це можна сказати, що мороз, могли б ви мені сказати. Ні, друзі, мороза три дні, три-п'ять днів назад не було у нас, по крайній мірі, тут. Так що, ну, тут в чомусь другому проблема була. По вологі зараз, звісно, земля є волога. Вчора також випало. Я ж кажу, за три дні оце дев'ятнадцять міліметрів. Є. Зараз планую завтра ще зробити одне підживлення, зайти. Також дати підкормок, карбамідика хочу дати.
Щоб було трішечки краще. Я думаю, що має щось получитися з цього. Пшеничка в середньому непогана. Потенціал її, друзі, врожайності, я не буду там казати, що буде крутий, але щось буде. Ну, краще так, ніж взагалі нічого. Ну, я думаю, по пшениці тут, в принципі, особо розказувати нема, що показав вам. Оце тільки отакий мінус, що після доща і все. Ось, бачите, як листочки посохли. Ну, можливо, вилазило, що вологи не хватало, але чому так? І воно почти везде вже так появилося було, то я думаю, що це буде іменно в тому біда, що я і думаю, що після дощу. Переходимо, друзі, до цін. Ціни зараз, звісно, такі, знаєте, дуже крутезні пішли на кукурудзу. Пшеничка непогана ціна, соняшник присів. І присів непогано, ну, трошечки дивна ситуація по соняшнику, але взагалі краще, ніж було по, по п'ятнадцять тисяч, я так скажу. Ну і давайте перейдемо до цін. Кукуруза, друзі, на сьогодні можна продати від сім дев'ятсот, вісім двісті. Ціна на кукурудзу, скажімо, бомбезна. По такій ціні можна здавати. Я думаю, що для кожного фермера, хто сохранив кукурузу і не здав, коли була там ціна чотири-п'ять тисячі, зараз по в середньому візьмемо вісім тисяч, можна здавати і не париться. Я думаю, це нормально. По пшеничці, друзі, другий клас вісім чотириста, третій клас, друзі, вісім двісті. І фураж, друзі, сім шістсот, сім вісімсот, там від об'єму. Отак от. Ціна на пшеничку теж така гарна. По ячменю, друзі, ну, як би вам сказати, в середньому ціна вісім, але є люди, які вмудряються відрами продавати по десять тисяч тонн, і ячмінь теж уходить, бо треба людям кормити, як то кажуть. Вибора немає, і з-за цього, що так треба, як то кажуть. Ну, по ячменю зрозуміло. І переходимо, друзі, до основного чорного золота. Український соняшник, який, скажімо, по ціні дивує. Ціна на соняшник в середньому двадцять, двадцять двісті, двадцять чотириста. Отак от. Є і дев'ятнадцять з копійками, але взагалі, що саме найвище в нашому краї є, це така ціна. Є навіть місце, де, друзі, доплачують за масло, коли там п'ятдесят плюс, по двісті гривень зверху. Тоже непогано. По сої, друзі, соя, звісно, вообще удивила і дуже сильно. Я так і не поняв, чому вона взагалі впала, в уборку була дорожча, ніж зараз. Ціна на сою одинадцять триста, одинадцять п'ятсот і більше, як то кажуть, про неї нічого немає. Так що такі, друзі, ціни Дніпропетровська область і Україні гордость.
І також, друзі, хочу додати, хто ще не встиг замовити насіння соняшника, є крутезний соняшник від компанії Євросем, є Пегасик, Старк сім уже, друзі, розпроданий, вже навіть дистриб'юторів його немає, Старка вже все, закончився. По Старку всі вопроси закриті, є Пегасик, є, друзі, гарний соняшник, ультраранній, дев'яносто днів, кому, можливо, там пізній посів треба, дев'яносто днів, дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. І соняшник класний, гранстаростійкий, п'ятдесят грам і семирасовий він. Саме важливе, що сім раз держить без питань. Так що, кому може щось треба, номер буде в описі, пишіть, телефонуйте, діє знижка за промокодом «Шалений тракторист». Е, скажімо, непогана знижка, п'ятнадцять відсотків від суми і насіннячко у вас. Так що думайте, хто хоче. Я в цьому році дуже багато сію Євросема собі. Я думаю, що там протруйник Кортева, і фунгіциди, і інсектициди, і мікро-макроелементи, і антистреси. Все в цьому насіннячку є. А це саме головне, тому що дуже багато зараз українського виробника, де немає обробітку фунгіцидом, там є мінімальний обробіток і все. А тут повний комплект, і я думаю, для фермера це буде класно. Так що такі справи, друзі. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, Facebook Шалений тракторист. І всім бажаю отакого чистого і гарного неба. Всім пока-пока.